Усім привіт! Вітаю на каналі. Поїхали сьогодні зі мною на С Т О. До мене приїхала чергова Тесла. Подивимося, як, що там сталося, як вона доїхала. Мені здається, там угандошили капот мені. Сподіваюся, це мені показалося. Ну, а в мене які новини? Дивіться. Придбав я пенополістирол, щоб батарейку можна було утеплити, але бачите, батарейка лежить на місці. А сонячні панелі мені також не поставили. Коротше, там просто от все йде через жопу. А з машинами, які на С Т О, також там просто окрема історія. <laughs> Коротше, поїхали, подивимось. Я вже придбав бампер, тут фари на вайку і противотуманки. Дивіться, як зручно, коли в тебе ліфтбек. І зараз я туди ще кину крило від вайки і поїду. Пограв я трошки у Тетрис, переклав коробочки і ще раз от кажу, наскільки просто великий багажник у цієї машини. Так що Тесла для таких от перевезень дуже-дуже гарна. Спочатку я трошки розповім, що коїться на аукціонах, це просто капець. Ті машини, які я намагався виграти, от, наприклад, за одну машину я хотів дати там, буду додавати, отут от Вайка, Тесла, хотів дати за неї дев'ять тисяч. Це при тому, що у мене є всі на неї запчастини. Якби не було б запчастин, я б на неї взагалі би тоді нічого б не ставив, бо там, ну, все коштовне, там задня ходова, підрамник, четвертуха, робота. Коротше, там дуже-дуже так пристойна смета, тисяч на п'ять баксів. Я хотів її грати десь тисяч дев'ять, дев'ять з половиною. А вона пішла одинадцять. І так коїться вже другий тиждень. Всі, хто намагався купити електричку, просто ми всі в прольоті, ми нічого не можемо купити. Брешу, Тайкана взяли. <laughs> Так, взяли Тайкана позавчора, але це, знаєте, це дуже така нішева машина. Там прайс чисто привезти в Україну десь сорок п'ять, тому, так би мовити, за ними черги нема. Може, і через це на неї ще ціна не скакнула. Але мені здається, що коли люди, наші люди, вигребуть всі Тесли, всі там болти, ліфи і все на світі, що дешеве таке, да, будуть брати тайкани. Всі машини, які ми грали на розборки, поки от другий тиждень я нічого виграти не можу, бо все здорожчало. Лютий ажіотаж, мені зателефонували, ви не розумієте, просто всі. Навіть от є люди, у яких грошей не вистачає, да, там, вони кажуть, а давай на обум. <laughs> Пролізе так пролізе. Одного разу в мене була ситуація, а, прийшов клієнт, каже, є вісім тисяч баксів, хочу Теслу Вайку.
А йо-, а він до цього був а, у іншого ділера, і він йому отак от біля мізків покрутив, сказав, це неможливо. Але я йому купив, <laughs> чи за сім з половиною. Але це було ще до війни. І ціни, ну, хто розуміє, знає, які там високі тоді були. От, ну і що ви думаєте? Після цього я більше нікому не кажу, що щось неможливо, бо це може бути важко, але треба просто пробувати. Ну і зараз є такі клієнти, які там намагаються отак от купити дуже дешево щось, але в мене одна умова. Я їм взагалі не підбираю авто. Вони авто шукають самотужки, вони мені тільки скидають лот, а ціну, я перевіряю там документи, логістику, там що ще там треба. От, і все. І роблю ставку, і там да-да, ні-ні, і все. Не виграли, поїхали далі. Виграли, мої вітання. Такий випадок стався вчора. Нарешті моєму підписнику з YouTube ми купили машину бі ем дабл ю. Він особисто підбирав бі ем дабл ю. Спочатку хотів трайбанчик купити там джі двадцять, але купили, знаєте що? джі тридцять п'ятірку, яка в мене була. Це просто машина мрія. Нереально кайфове авто. І ми цю машину, ну не цю машину, а цей клієнт грав десь, може, місяць-півтора. Ми нічого не могли виграти, бо ну, він хотів купити, знаєте, так, щоб йому сподобалось по ціні. І купили ми джі тридцять за вісім шістсот, і вона двадцять першого року. Це просто кайф. В джі тридцять, чим вона новіша, тим більше в неї напічкано всяких асистентів там і опцій, все таке інше. Але, знаєте, мені дайте хоч барабан джі тридцять, я буду в кайфі, бо я згадую, як я їздив на неї, боже, це просто нереально крута машина, найкраща машина, яка у мене була. Трошки розповім за тайканчик, який купили. Слухайте, ну я подивився цю машину, я переглянув декілька оглядів на Ютубі. Ну, машина просто, ну, дуже кайфова, але от, бачив такий огляд, де розповідали, що машина коштує а, триста тисяч євро, Turbo S Taycan, який їде два і чотири до ста, і він програє Tesla Plaid. <laughs> І знаєте, я такий думаю, триста тисяч євро за Taycan і мій Plaid за, ну, до тридцяти тисяч доларів, <laughs> скажімо так, буде драти дупи мажорам. <laughs> Ну, не мажорам, а ті, хто купили Тайкана Turbo S. триста тисяч євро. Це капець, я не знаю. Це можна десять плейдів купити. десять. Але, знаєте, я скажу одразу, що Тесла це в порівнянні з німцями, <laughs> це не машина, це просто, знаєте, швидкий, дешевий засіб пересування. І все. Тесла це для бідних. Багаті люди на Теслах не їздять. Або тільки на плейдах, знаєте, щоб просто это, емоцію зловити і все. Також людина, яка купила болта, хоче купити ще одного болта. Бо всі розуміють, що зараз можна трошки заробити на електромашинах. Бо якщо вони знімають ото нульове мито, то все, всі електрокари будуть дорожчати. Ні з Європи, ні з Китаю, ні з Кореї, ні з США ви не зможете купити авто, як воно коштувало. От, наприклад, ця еска, на котрій я їжджу, от я подивився зараз на повний привод, ринок стартує вже з тринадцяти тисяч доларів. Я не дивився там пошкодження і все таке інше. Більш-менш така пристойна, там по пробігу, ну, як у мене, вона коштує десь вже п'ятнадцять тисяч доларів. А що буде після нового року? Ну, я думаю, що ціни або на старі машини залишаться такі, як є, або трошки здорожчають. А от на всі такі більш-менш свіжіші, то все, там ціна, я думаю, скакане десь тисячі на дві, на три баксів сміливо. От я і думаю, що мені робити, продавати цю машину чи не продавати. Скоріш за все буду продавати, бо я вже, знаєте, в кого перетворююсь? В Плюшкіна. В мене лежить Samsung, отой Galaxy вісім чи який там Note, котрий коштував тисячу триста баксів, дома лежить. Вже, я не знаю, років десять, я їм не користуюсь. Потім iPhone дванадцять лежить. <laughs> Просто лежить. Іноді дрона запускаю. Все. І знаєте, я не хочу, щоб просто в мене ще й Тесла просто так стояла, бо я така людина, що може вона просто так і стояти. Тому думав, що іноді буду ганяти в таксі на неї. Але чисто для цього тримати машину, ну то таке. До речі, приємна новина. Як тільки мені віддають плейда, хто дивився відео з Ксюшею, вона погодилася таксувати на плейді. Так що чекаємо. Ну а це вже залежить виключно від того, коли мені зможуть віддати машину з ес те о. Бо щось там дуже-дуже багато питань. Не по машині, а по швидкості виконання робіт. Ладно, давайте я вам розповім, як в мене справи з моїми власними машинами, які я ремонтую на ес те о. Це просто, знаєте, якби це була у людини перша машина, він би вже просто, я не знаю, от волосся було Сиве або взагалі вже не було, <laughs> але я вже це, не нервую, я на досвіді. Розповідаю. Хто дивився попередні відоси, я викладав Теслу градову, яку мені робили. Що ви думаєте? Мені її зробили. Минуло десь <laughs> вже чотири місяці. За безпокраску я віддав дві з половиною тисячі доларів. Потім зібрали, потім все зробили, зробили поліровочку, все, машина ляля. Що могло піти не так? <laughs> Коротше, поїхала машина на сертифікацію. Заїхала в бокс, зробили фото, виїхала. Людина сідає, їде, дивиться, а там зверху панорама тріснула.
Ебать, хлопнула только что панорама.
Коротше, ніхто не знає, як вона тріснула. Ну, припущень багато. Фактів жодного немає. Коротше, в сухому залишку ми маємо панораму з тріщиною. Все. А саме смішно, що була людина, яка хотіла, яка хотіла забрати цю Теслу, прямо там вона бачила її, як її там збирали, як робили. Він давав двадцять п'ять тисяч доларів. Коли репнула панорама, він такий каже, двадцять чотири п'ятсот забираю. І треба ще прибрати дві вм'ятини на капоті. Там безпокрасочник не зміг а, прибрати дві вм'ятини, там треба було йому доробити. А мені, знаєте, що мені кажуть, що а давай, скажи йому, що хай забирає так, як є, бо ніхто не хоче вже нічого робити. Ну, я ж таки йому сказав. І все, людина зникла. <laughs> А я ж про себе думаю, ну, купить добре. Не купить ще краще, бо вона приїде до мене, я зніму гарний контент. На мосту, як завжди, ми маємо заторчик. От. Ну і все, і людина зникла. <laughs> І, коротше, мені хлопці беруть машину і везуть на ставити її на облік. І коли вони поверталися, машина вже була на обліку, в неї прилетіла якась железяка в задню, там, праву чи ліву дверку, я навіть не знаю. Коротше, я от буду додавати тут фото.
Чи ось уїб... Ось вона і ось. Короче, я хуя знаю, як вона одна железяка уїбала по всьому.
Це просто капець. От. Яка нефартова машина. Панорама репнула, дверки хана, но я взагалі не засмучуюсь, вон, бачите, жодної сльозинки нема. Я типа просто ржу. Я через це пошкодження зовсім не сумую, бо хай сумує той, хто її купить. <laughs> В нього буде крашена дверка, не в мене. Я все одно її продам. Там дешевше, але продам. То таке. От. Але знаєте, що смішно? Коротше, мої ж зателефонували на малярку, кажуть, там треба зробити машину. І вони сказали, знаєте як? Вони сказали, ми вдарили клієнтську машину.
Блін. І цю машину взяли одразу в роботу, то знаєте, от це от СТОшне братство. <laughs> Як це назвати, я не знаю. Як мені кажуть, взяли в понеділок, але, слухайте, я за вісім років взагалі, коли мені кажуть, що, що, що то там на малярці зроблять за тиждень, я кажу, ага, не будьте як Арестович. Тиждень. <laughs> Коротше, все, по Градовій там отака ситуація. Поки її доробляють, я про неї забув. Може, через тиждень-два вже її побачите, розповім, що да як. Машина, з одного боку, вона кайфова, то що вона повністю не бита, а з іншого боку, мені не подобається, знаєте, коли а, щось робили з машиною, там розбирали салон, бо це вже якісь будуть сверчки і все таке інше. Але, знаєте, тут що обрати? Цілу машину взагалі не биту, да, там, або отак. Тіліпаю в заторі вже десь хвилин п'ятнадцять на мосту, це капець. От знаєте, поки я <laughs> нічого не роблю, є таке запитання. Дивіться, десь пару тижнів тому вийшла нова камера ді джей ай триста шістдесят. Хто не бачив, то просто така суперова річ, вона знімає все навколо просто. І ти потім можеш на монтаже зробити будь-який ракурс. Звичайна камера знімає, куди дивиться її об'єктив, а там в неї є дві камери. І вони потім програмно зшивають все це в єдине триста шістдесят, і ти можеш робити просто дуже крутезні панорами. Так от, чому питання? Вона коштує дурних грошей. А я хотів собі купити на Plaid гуму Michelin Pilot п'ять, щоби <laughs> показувати найліпший час. І вона коштує теж приблизно там тисячу баксів. От, от і питання, що робити, скажіть мені, що купити, камеру або круту гуму. До речі, наш потужний Єбабо Маск вирішив підтримку зробити Теслі в Україні. Запрацювала навігація, все супер. Ну, тільки вона дев'ятнадцятого року, ти можеш трошки не туди заїхати, або взагалі там кудись там <laughs> приїхати, куди не треба. З неприємного те, що автопілот зараз працює, як і повинен працювати, а саме він бачить швидкість, з якою він має тут їхати. І зараз, де я їду, в мене обмеження п'ятдесят кілометрів. Я не можу поїхати на автопілоті навіть п'ятдесят один кілометр. Ну це капець, слухайте. Мене навіть фури почали обганяти. Я вимкнув той автопілот, їду на адаптиві, ну це капець, слухайте. <laughs> Раніше було краще, Маск, нащо ти так? Нарешті доїхав, слухайте, затори просто жесть. От наш, де там наш пацієнт? Дуже схожий удар, але зараз з іншого боку. Дивимось, що по батареї. Дивіться, дуже-дуже на тоненьком, як завжди. Вон щось, щось, але немає жодного, жодної такої, такої подряпини. Глибокої подряпини ми не маємо.
Отут трошки завернуло, але, знаєте, тут вон, я вон все руками зараз рихтану та і все. Набагато краще, ніж був в мене перформанс. Тут дверка взагалі без перелома, без фарбування зробиться. Так, а що тут у нас цікавого? О, привода нема. Важеля теж нема. Нічого тут нема. Стойка трошки, може, вціліла і все. Так. Подрамничок у нас ціленький. О, навіть можна побачити шляпки на місці. Нічого не зірвано. Ну все, в принципі, добре. Отут штуки не вистачає, це я одразу помітив, треба її шукати. Слухайте, ну добре, пацієнт. Тут, як завжди, у нас, бачите, он, бордюрка люта або не знаю, що це таке. Ходовка просто як нова. Пробігу тут небагато. Гума двадцять другого року. Трошки залишку ще є. Ну, позаду ще менше, але є і є. Тут так само з гумою. Тачка на лютом колхозінгі з червоними ручками. Зараз будемо дивитися, що там наліпили мекси чи хто там був. Поїхали далі. Машину вже спустили і знаєте, що побачили? Що тут нема тосолу. Це дуже неприємна річ, але я зателефонував своїм хлопцям, вони сказали, що треба дивитися помпи, якісь там павуки. Але головне, що оці патрубки, вони виглядають цілими. Але будемо дивитися. По кузову показую вам ось тут момент, добавлю відео з забора евакуатора, і там було враження, що тут був вдарений капот. Я написав до компанії Leon Trans, вони одразу мені, <laughs> знаєте, що написали? Давайте рахунок, скільки там грошей повертати за пошкодження. Але нема пошкоджень. І це супер. Ця машина на аукціоні була повністю ай, розмальована. Дивіться, вон, бачите, дуже багато отаких от поміточок. І як ви бачите, це взагалі... Коротше, ось такі якісь цяцьки, які просто, ну, я не знаю, оце взагалі під поліровочку. Просто вся помальована, а на самом деле тут нічого такого нема. От просто все це бруд, грязь і все таке інше. Так що тут все добре.
Із неприємного нема спойлера. <laughs> Просто я не знаю, буду дивитися по фотографіям, просто його нема. Ляда ціленька. Ну і все, тут дивитися більш нема що. Вон бачите, з-, з-, всюду машина помальована, тому вона пішла так дешево. Але це все поліровочка прибирає. Дивіться, машина в лютейшому колхозінгі, вона має ось таку от <laughs> плівку. Я не знаю, на що це зробили, будемо все це прибирати. Ну, в принципі, з цим пацієнтом все зрозуміло, пішли дивитися інші. І той, що був без колеса, вже з колесом, але інше колесо. Ну, це таке. Машина, як бачите, он заряджена на п'ятдесят два відсотки. Одна помилка є, це колесо, вон, заднє право чогось спущено. Ну і все. А так он добра машина. Дуже кайфово вийшла, тому що, знаєте, ремонт такий, не важкий. Залишилося тут зробити ось це крило. Я вирішив поставити нове, пофарбувати. От, тому що, ну, я своїм відправлю, хай вони його зроблять без фарбування, так буде краще. Сьогодні побачив маляра, подивився йому в очі, каже, віддасть мені плейда наступного тижня. Подивимось. Очі в нього чесні, як у всіх малярів. Ну і вішенка на торті — це Plaid, який вже просто тут стоїть. Кажуть, що усі приходять, хто тут купує машини або щось дивиться, і всі облізуються. Кажуть, що за гарна тачка. А це моя. Коротше, отака от красуня. Диски, як бачите, я поставив ось такі, бо вони швидше їдуть <laughs> і гума дешевше в два рази. Коротше, треба тут фарбувати капотика, фарбувати крилишка. Бо тут трошки щось поробити по ріхтовці. Вон, бачите, тут заломчик, там заломчик, та і все, і машина поїхала. Також треба подивитися, що тут у нас по ловушечкам. Ага, тут вона просто, бачите, відірвана трошки, треба підробити. Дивимося на плейдіка, як він виглядає. Слухайте, тут якась брудна, ну тут просто дішман такий зробили, ну я не знаю, пластик. Просто машина коштує сто тисяч, а тут пластик. Заряда шістдесят один відсоток. Тут питань нема, машина дуже файно виглядає. Знаєте, десь отак от тисяч на тридцять, як вона <laughs> мені стала. Більше, ну, хрен його знає. Німці набагато краще.
Панорама ціла. Все, їду додому. Мені ще треба встигнути, щоб пограти аукціони, бо є люди, які ще не встигли купити машину, але дуже-дуже хочуть це зробити. Бо далі, якщо приберуть мито, то буде просто кепське, там ціна зросте десь відсотків на тридцять. О, тому, хто хоче ще придбати машину, пишіть мені от в Telegram або телефонуйте на номер, я там в описі добавлю. Можемо купити, ще встигаємо все зробити, або будь-яку іншу бензинову машину. Також сьогодні приїхала машина підписника, він купив її десь два місяці тому. І, знаєте, там дуже гарна ціна за еску двадцять першого року, вона там щось стане до тридцятки, ми рахували, там, ну, вона без ремонту десь стала двадцять три, я думаю, там, ну, за п'ятірку ремонту можна зробити. Ну, якщо дійсно там контролювати весь процес на СТО, бо там, якщо ти його не контролюєш, там може, ну, будь-що виявитися потім. Так що треба все питати наперед, що скільки коштує, це дуже важливо, щоб потім, знаєте, не було суперечок і якісь там здивувань, чого так дорого і все таке інше. І нарешті, я сподіваюся, мені віддадуть хоч якусь машину з цього СТО, або з Харкова, або <laughs> і там фарбують, і тут фарбують. Малярка, хлопці, це просто, це капець, це, знаєте, окрема держава. Я сьогодні заїхав на інше СТО, там побачив Bosch сервіс, і я побачив малярку, думаю, заїду, запитаю, що там почом. Я ж під'їхав, дядьку побачив, кажу, а ви тут працюєте? Він каже, так, а що ви хотіли? Та ціни за малярку запитати. А він такий, та ні-ні-ні, <laughs> вони окремо. Я ж під'їхав, подивився, там два парубка щось крутилося біля одного бампера. Ну, камера там серйозна є, все таке, але, слухайте, ну, я думаю, ні. <laughs> То на роки. Ну, плюс зараз спекотно, якась відпустка буде, і то взагалі можна машину побачити восені. Ні, хай вже тут роблять, бо тут, знаєте, є колектив, є багато працівників, я думаю, вони зроблять. Може, не швидко, але зроблять. Тоді все. Дуже дякую вам за перегляд. Ставте лайкос, підтримуйте блогера, ютубера, який думає вкладати ще багато коштів в обладнання, щоб, знаєте, робити дуже гарну зйомку. Я планую там кудись з'їздити, там в якусь подорож, і оця камера триста шістдесят, вона дуже кайфово знімає на все навколо. Я думаю, ну, знаєте, буде, буде дуже приємно дивитися такий контент. Так що ще раз нагадую, підписуйтесь на канал, ставте лайкоси, буду дуже вдячний. Все, дякую, до зустрічі.